Дівчина Галя казака ждала, листи дрібненько єму писала, листи дрібненько єму писала. А злиє люди все цеє знали, листочка Галі не аддавали, листочка Галі не аддавали. Іде казаче, людей питає, /Де ж мая Галя, із ким гуляє, де ж мая Галя, із ким гуляє/2 А люди кажуть, ще й отвічають, що вчорі вмерла, сьодні хавають, що вчорі вмерла, сьодні хавають/2 Іде казаче, цвінтар минає, там два казаки яму капають, там два казаки яму капають/2 Слухайте, братці, що я вам скажу, /Капайте ширшу, я рядом ляжу, капайте ширшу, я рядом ляжу/2 Девіецце, люди, що зараз буде, /Вийняв нагана, стреляє в груди, вийняв нагана, стреляє в груди/2 В неділю вранці, ще сонце сходить, маладу пару мати хаває, маладу пару мати хаває. Девіецце, люди, запамінайте, хто в парє ходить, не разлучайте, хто в парє ходить, не разлучайте.